Так, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Всіх, кому цікаві кролики, можна щось про них поговорити, можна щось про них запитати. Попереселяв сьогодні трохи кроликів з приміщення в вуличні клітки. Зараз тут якраз триває уборка повним ходом. От, щітки, інвентар. Поки що грязно, але все буде чисто. Докупивши собі гарну одну кролицю. Таку чудову. Василю привіт. 6200 має красуня, кітна. Так само їй там постелив. Зробив їй цей, обпалив йодокліном, посипав і поставив туди сінця. Так само вона буде скоро родити. От. Ну, тут їм родити набагато цікавіше, тому що великі клітки. Покажу вам потомство шиншили і панона. Коли шиншилу покрити паноном, виходять отакі кльоцки. Отакі кльоцки виходять. Одного ще помітив, бо вакцини не хватило. І отакі кльоцки. Зараз ще тих кльоцків покажу. Так. І отакі кльоцки. Шиншилу панончики. Такі гарненькі кролики. От. Тут народила наша Полтавка. Тут народила наша Полтавка. Так само треба зробити уборку. Вон наші кроленятка чорненькі, гарненькі. То від самця Сергія Стрілецького. Сергію привіт. Самець працює. Все огонь. Так, до гнізда треба буде подивитись, що тут є. Скільки штук, бо ще не бачив. О, отака наша мама. В клітках теж зараз приберу. Вже покажу, як буде чистіше. Їдять корм, їдять ячмінь. От такі наші кльоцки. Поруч пустив самця, того самця вже мають забирати. Самець гарний, має 5200. Оп. Отакий самець. Річний самець. Він мені дуже подобається. Чекай. Він мені подобається, бо він такий дуже м'ясо на ньому видно. Такий не є такий круглий, а такий от подовгастий, але чіткий. Зараз можемо подивитися, як він буде працювати. Запускаємо тебе сюди. Працює він дуже класно. Так, працює він дуже класно. Зараз покажу. То, що я кажу, самиці молодих розв'язую рано, приблизно 4 місяці. 4 місяці стукнуло.
Ай, молодець. 4 місяці стукнуло і називається пустити побігати. От молода кролиця бігає. Якщо пускаєте дорослу кролицю, вона просто гарно стає, піднімається. <laughs> Все як в людей. А за цього треба поухажувати і побігати. Але треба знати підхід. От я їх в іншому місці цих кролиць хотів крити там тим більшим самцем. Ну що ти, він не годен їх, вона під ним топиться. А це якраз огонь, такий майстер для молодих дівчат, я називаю. Так? А тобі вже ж цікаво стало, правда? Ти би вже теж хотіла. Нічого, буде твоїм дітлахам місяць або трохи більше. Ми так само це все зробимо. Йдемо ще зараз на інших кроликів глянемо. Так. Інші наші отут в приміщенні. Тут я почав вже уборку. Як бачите, гною назгорталось, назбиралось трохи, але знову ж таки гній там падає сюди. На цю нижню, тут тільки взад його зіпхав. Ну і ззаді, отам тепер мокро, але ми це все посипемо нашим йодокліном після того, як почистимо. І все буде гарно. Ну тут зручно, тут є дверки, щоб викинути гній, вікно для вентиляції. Це самці наші молоді, цікаві, такі, що я лишив, може. Комусь буде цікавити, трохи побив. Оцей гарненький так само. Молодьожка, молодьожка кітна. В Нетішин їде. Вот. Тут наша мама молода вродила так само. Полтавське срібло. Дивіться, яка гарна. Ну просто я. Дуже мені подобається. Так само народила. Там має, бачу, мальків. Щось там рухається, але я поки що туди не це. Не дивився, так скажу. Але так має вона гарненьких кроликів. Гарненьких. Це наша мама готується до родів. То її потомство там 7 штук чи 8 в клітці бігають. Оці, до речі, цікаві. Вже пощеплені. Полтавське срібло. Це два самці. Зараз їх ближче покажу. Це дві самочки. Теж дуже гарненькі. І тут два самчика темніших. Темніші самці, світліші. То по самцю від Олега Сисака. А самки я колись брав три самки Василя Бугеля. Я не знаю, звідки він їх там ті самки брав, але самки класні. Зараз я вам покажу ті крилички ближче і заодно скажу їхню вагу.
Так, ось такі дві кролички. Вік їхній 3,5 місяці минуло. Ця має 3400, ця во має 3800 чи 3900. Десь їх три разом поставити. Порода Полтавське срібло. Дуже гарні. Дуже мені подобається. Ростуть так само чітко, як панони. Якщо мати гарне поголів'я. Дуже так само чудові кролики. Так само приблизно кілограм в місяць. Ось така красуня. Вітер повіває, шерсть роздуває. Ця важча, спокійніша, напевно, тому і важча трохи. Тато би тільки десь гонив. Такі от полтавчики наші. Зараз ще самців витягну, покажу. Так, що тут під руками? Єс, чудова подія. Сіно ми зібрали трохи. Знову. Тут біля хліва стоїть такий бек з сіном, а там кролики. Тут взяв, заніс зерно, комбікорм, все для зручності, все під руками. Комбікорм я беру домашнього виробництва, товариш мій робить. Комбікорм гарний, кролики, бачите самі, як набирають. Хто брав кролики чи хто брав комбікорм, думаю, що знають і довольні. Так, поопалював я, бачите, пуху вже нема, поопалював. Зараз ще звітом почищу, посиплю, ну і вже тоді зазніму, як буде чистенько. Зараз ще самців покажу. А, де ті дівчатки? Ходіть, красунки. Полтавське срібло. Ще покажу таких двох самців. Так само 3,5, 3600. Гарненькі. Саме чудові, саме всі гарні, шкіра тонесенька. Ну, кролик бомба. Полтавське срібло. Ще тебе сюди. Ближче тут стань. Отакий кролик. Чудова порода. Багато хто її хоче, багато хто її тримає. Так що отаке наше полтавське срібло.
Так само один легший, один важчий. Живуть два разом, тому мирні. А ті, хто живуть з малку по одному, то вони б вже дерли один другого. Ну, їх вже треба розділяти, я вже їх розділю сьогодні. До речі. Ось такі наші кролики. І ці всі кролики з'їдають. Ну, типу граш сіна. Як не як. Тепер що то сіно треба на вишку, але сіно таке гарне, пахнюче, що ого-го. Ой, красота у нас. Зелено. Зелено. Ну. Треба забирати кроликів. І панона ще вам тоді покажу, що вже як панон ще молодий виглядає. Зараз. Так, витягнув такого молодого панона. Вік його так само до 4 місяців доходить. Сестер я вже їхніх покрив. Ну, вага його 3900, майже 4. Гарна вага. І гарний кролик. Дивіться, яка тих опушеність в панона. Просто бомбезна. Це молоді кролики панон. Є дві лінії, як мінімум. Так що можна підібрати пари по панону, кому цікаво. І займатися, насолоджуватися, як то кажуть, процесом кролівництва. Хто любить, бо то треба любити, то інакше то воно не буде. Такий наш панончик гарненький. От. Сидять всі вони окремо, від віку 3 місяців приблизно. Всі окремо, кожен. І такі собі це. Ну, його вже можна бити. 4 кілограми має, там вже тушка буде 2, 2,5, 2,4, 2,6 навіть може бути. Але не б'ю, бо гарний. Може собі його лишу, буду бачити. Є таких два, поки лишив, але є ще інші. Не менш цікаві. Ой, який гарний панон. Круглий, збитий кролик. Шустрячок.
Добре, йдемо робити уборку далі. Так, ну все. Чисто сухо прибрано. Після того, як я посипав тим дезінфектором, на стінах ще видно. Тирса ще є. Тирсою ще посипав так, щоб було сухо в хліві, щоб приємно було зайти, подивитись. Ті йдуть на забой. То колись я був взяв кролицю, хтось мені віддав, а вони щось хилять голову. Не знаю. Ну такі на м'яско йдуть. Хтось готується до родів. Та? Теж наша така мама 6+. От. От цілий їх виводок такий. Тих, що я кажу, що голову хилять. Цей, цей. Але те таке. Всяке є. Ці вже по одному наші сидять. Роз'єднаю їх. То дві кролички, тільки що їх показував. Бомбезні кролички. Хтось візьме, буде дуже довольний. І тут ще два самчика, вже їх не витягував. Ну, не менш гарні, так само десь, певно, по 3,5 кг. О, так що часу треба потратити годинки дві, щоб було чисто, гарно, сухо, приємно, але зато є щастя. Так що отак десь виглядають щасливі ситі кролики. Лежать собі, відпочивають, мають корм, мають зерно, мають воду, мають вже тепер покриту сусідку. Думаю, їм тут буде гарно. Тому хто хоче кроликів, кому цікаво щось по кроликах, можемо поспілкуватись, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Це щось буду показувати. От, так само тут прибрав під клітками вже чисто, сухо. Хтось собі цей от, хтось готується до родини. Цього гарна така кролиця. Дуже мені подобається, велика. Будемо собі від неї <clears throat> теж мати. Якась вона мічена, бо вухо там чуть не бачу підрізане. Ну така панонка. Що кому цікаві такі панони, то можна буде щось зробити. Кролиця наша така. Добре, друзі, тоді всім до зустрічі, <clears throat> всім успіхів, а Україні наші перемоги. Миру нам всім, перемоги, здоров'я. Все, всім пока.